Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, магазин ToolsNetUa. В даному відогляді надамо вашій увазі лазерний далекомір від компанії Metabo, а саме модель LD 30. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про комплект постачання, а також особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Текстильний чохол для далекоміра, котрий можна кріпити на пояс, сам далекомір та тестувальні батарейки, для того, щоб ви могли перевірити пристрій перед його придбанням. Далі перейдемо до технічних характеристик. Клас лазерного випромінювача другий. Діапазон вимірювання від 0,2 до 30 метрів. Точність вимірювання плюс-мінус 3 мм. Орієнтовна кількість вимірювань без заміни батарейок 5000. Клас захисту IP54. Вага з батарейками 0,1 кг. Функції лазеру: довжина, площа, об'єм, безперервне вимірювання. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. Для цього ми вставляємо батарейки. Далі перейдемо до більш детального розгляду функціоналу самого далекоміру. Вмикається він завдяки натисненню на червону клавішу. Далі ми одразу бачимо індикацію зарядженості нашого пристрою. Бачимо, що вимірювання відбувається від задньої кромки самого приладу. Можемо натиснути на клавішу функції та обрати вимірювання площі, об'єму або безперервне вимірювання. Отже, далекомір буде постійно вимірювати. Цю функцію можна також вимкнути натисненням на червону клавішу. А якщо вам потрібно скинути виміри, котрі ви зараз зробили, натискаємо на клавішу C. Виміри скинуті. Розглянувши функціонал даного приладу, хотілося б додати ще кілька слів з приводу його комфорту. Він досить добре прогумований та не ковзає у вас в руках під час роботи, тобто просто так його виронити досить важко. З приводу текстильного чохла, котрий йде в комплекті, далекомір дуже легко в нього засовується, дуже легко закривається та досить надійно кріпиться на пояс на спеціальних липучках. А на цьому наразі в мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту, звертайтесь до менеджерів сайту ToolsNetUa. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував за перегляд. Якщо сподобалось, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!